Шукаєш маленьку автівку для міста, компактну, надійну, ще й на автоматі. Саме для тебе ми знайшли цей чудовий Hyundai i30. Така у нас автівочка, це 13 рік, 1.6 дизель. Само собою на автоматі для комфортного пересування. В пробках стояти не будеш ускладнювати собі життя. Пробігу, як бачимо, 167 тисяч. Офіційний, підтверджений. Дізельок, все у нас працює, помилочок немає. Мультикермо, на якому купа кнопочок. Давайте роз'яснимо, що до чого. Круїз-контрольчик, управління вибору мультимедії, гучність, перемикання треків, голосове управління, управління дзвіночками, інформація бортового комп'ютера. Є у нас автосвітло, автодощ. Тут зліва у нас коректор фар, яскравість приборної панелі, парктронічки, режим еко. Маємо таку от мультимедієчку, в якій є радіо, медіа, навігація, карти, все, що треба. Також двозонний клімат-контроль, відключення стабілізації, центральний замочок, прикурювач, ще один прикурювач, два прикурювачі, USB-шка, вход під ауксик, такі от ніші. Як я вже казав, автоматик, надійний, гідротрансформатор, класичний. До речі, салончик у нас комбінований. У нас тут текстиль такий чудовий з шкірою по бокам. Є така розвинута бокова підтримка. Хоч машинка в нас і компактна, місця загалом вистачає, скажу так, сидіти приємно, враховуючи те, що сидіння налаштовано під мене, під мою їзду. А ріст в мене великий, в принципі 180, тому сидіти доволі зручно, скажу вам. Шкіряний підлокітник з підстаканничками, присутні ізофікси. Як бачимо, є в нас ряд парктроніків, Hyundai i30, все у нас тут добре. Ось такий от багажник позаду, як для хетчбека доволі великий, є в нас поличка. Отак от відкидується і можна поскладати речі як наверх, так і під низ. Все у нас чітко працює, компактний, гарний білий колір, ось такі дисочки. Стоїть у нас лінзована оптика ось така от. Тому якщо ви хочете придбати компактний гарний автомобіль на автоматі для міста, то звертайтеся до нас, ми вам покажемо ось цей чудовий Hyundaiчик. Зможете на ньому прокататись, зробити тест-драйви, будь-які перевірочки і придбати собі його.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.